Я тільки що буквально півгодини сиділа і просто дивилась в камеру і не могла зібратися силами, щоб почати знімати відео. Як це називається? Але пора. Привіт, підписники і підписниці, а також гості цього каналу. Дуже рада вас тут бачити. Сьогодні у нас черговий книжковий огляд. Будемо з вами говорити про Харукі Муракамі. Вчора я дочитала ось цю книжку, яка називається «Безбарвний Цкуру Тадзакі та роки його прощі». І неочікувано, але вона мені сподобалась. Тому зараз буду вам розповідати про свої враження, взагалі моє ставлення до Муракамі. І буде дуже цікаво обговорити цю книжку з вами, якщо ви читали, тому що я не знайшла книжкових оглядів українською на Ютубі взагалі. Можливо, погано шукала, можливо, їх немає. Знайшла дуже багато російських і буквально один англійською. Тому якось небагато інформації про цю книжку, але відгуків на Goodreads було доволі багато, було що почитати, тому я сподіваюся, що серед вас знайдуться люди, які цю книгу читали, або, можливо, просто захочуть обговорити зі мною творчість Муракамі загалом. Бо це, звичайно, дуже цікавий письменник, і я до кінця не впевнена, як я до нього ставлюсь. До того, як я почала читати цю книжку, я чула про нього відгуки, що він доволі такий мізогінний, що він в своїх книжках не дуже поважає жінок. Я не скажу, що я помітила це в цій книзі. Був один момент, про який ми поговоримо в спойлерній частині. Але загалом не так, щоби були якісь епізоди, які мене обурили чи розізлили. Не було такого, що він якось зневажливо пише про жінок. Та було пару моментів, коли він їх об'єктивізує, що не дуже прикольно, але ці моменти не були настільки якимись неприємними мені, що прям зіпсували враження від цієї книги. Насправді вона мені сподобалась більше, ніж я очікувала, тому так, зараз буду вам розказувати все, що я про неї думаю. Це друга книга Муракамі, яку я читаю. Першу читала роки 3-4 тому, і я навіть не пам'ятала, як вона називається. <laughs> Мені довелось піти в свої книжки на Goodreads, щоб її знайти. І її навіть немає перекладеної українською, мені здається. Англійською вона називається South of the Border, West of the Sun, щось таке. Напишу назву десь тут, <laughs> якщо комусь цікаво. Вона була непогано написана, але я пам'ятаю, що місцями мені було трохи нудно читати, і я взагалі не розуміла, про що вона і навіщо. І от, ну, ні про що реально <laughs> книжка. Просто там був чоловік, який щось там ходив, думав, не знав, чи йому залишатися з дружиною, чи бути з іншою жінкою. І це все якось так довго тягнулось, і все якесь таке було, ну, не дуже цікаве. І я пам'ятаю, що я не була в захваті, я ще читала цю книжку німецькою, і це <laughs> не було просто. Коротше, дуже дивне знайомство у мене було з Муракамі. І ось моя подруга дала мені почитати книгу про Цкуру Тадзакі, і мене зацікавило те, що ця книжка, вона Фактично про гоустинг. А гоустинг – це, на жаль, відомий мені феномен, і я нікому в житті не бажаю пережити гоустинг, бо це прямо одна з найбільш неприємних речей, яка зі мною траплялась. Що таке взагалі гоустинг? Це коли ти спілкуєшся з людиною, можливо, навіть це якась близька тобі людина, яка в один момент просто зникає з твого життя, там перестає відповідати на повідомлення, перестає з тобою спілкуватись, нічого не пояснюючи. Отак от просто тебе кидає. В цій книзі гоустинг – це, по суті, зав'язка всього сюжету. Історія життя Цкуру Тадзакі, 36-річного японця, який живе розмірене, трохи нудне життя в Токіо. Він будує, ремонтує залізничні станції, у нього немає особливо друзів, у нього були стосунки, які нічим не закінчувались, і він отак просто, просто існує в просторі. У свої шкільні часи він був частиною групи з 5 друзів, які були дуже близькі, дуже один одного любили, дуже тісно спілкувались, багато часу разом проводили. І, як він каже, їм завжди було про що поговорити, у них була така гармонія і певна хімія в цій їхній дружбі. І от у них була така класна група, і всі вони один одного цінували. Цікаво, що у всіх його друзів були прізвища, які означали якісь кольори. Був червоний, синій, біла та чорна. І Цкуру Тадзакі дуже переживав, що його прізвище не означає ніякий колір. Власне, це відображено в назві книги, що він безбарвний. Хоча його прізвище Тадзакі з японської перекладається як створювати, виготовляти щось, що, на мою думку, дуже прикольно. Але от він якось постійно все своє життя переживав, що він такий безбарвний і пустий, а от його друзі були такими яскравими, вони всі дуже особливі, вони цікаві особистості. Він іноді сам не розумів, як він взагалі був частиною цієї групи. Про те, як він себе постійно знецінює, ми ще поговоримо далі. А зараз повернемось до сюжету, бо в сюжеті наступає найцікавіше. Всі ці п'ятеро друзів закінчують школу, і четверо з них залишаються в рідному місті, в Нагої. А Цкуру їде в Токіо, щоб втілити свою мрію і будувати залізничні станції, тому що він дуже любить потяги, він дуже любить ці станції. Це, напевно, єдина річ, яка йому справді подобається в житті, яка його захоплює. І ось він переїжджає в Токіо, але час від часу він навідується додому і завжди дуже радий побачитися з друзями, він дуже за ними сумує. І в якийсь момент, приїжджаючи в Нагою, він розуміє, що щось не те відбувається, тому що він своїм друзям дзвонить, він хоче з ними зустрітися, а його ігнорують, йому ніхто не відповідає. Кожного разу, коли він дзвонить їм додому, їхні батьки або родичі кажуть, що їх немає вдома, і так триває певний час. І ось він нарешті дозвонився до одного зі своїх друзів, і той йому каже, що sorry, не дзвони сюди більше, ми з тобою не хочемо спілкуватись.
І Цкуру в шоці, він не розуміє, що сталося і що викликало таку реакцію його друзів. І він спитав, чому, що таке? А його друг сказав йому, подумай і все зрозумієш сам, щось таке. В цей момент я вже була дуже зла, тому що якщо ви вже кидаєте людину, будь ласка, поясніть, в чому причина. Не знаю, чи це тому, що це настільки близько мені, і я знаю, як це боляче. Я прям дуже співпереживала Цкуру, і я прям розуміла все, через що він проходить. Йому певний час було дуже погано, і ця ситуація, вона взагалі повпливала на все його життя. Тому що коли ми знайомимося з ним в дорослому віці, йому уже 36 років, а вся ця ситуація сталася, коли йому було 20. І ось всі ці 16 років він фактично живе з травмою. Так, цей біль притупився, але все одно до кінця ця ситуація не пропрацьована, у нього досі немає відповіді, що ж сталося. І, боже, я вже так багато говорю про сюжет, але мене це прям дуже зачепило. І ось коли йому 36, він знайомиться з жінкою, яка каже йому, що а чи не хотів би ти цих друзів своїх розшукати і спитати у них нарешті, що ж сталося, і дізнатися для себе, прояснити це питання раз і назавжди, щоби не переживати, щоби це тебе не ранило знову і знову. І, власне, це він і робить. Протягом всієї книги він зустрічається зі своїми старими друзями, щоби нарешті дізнатися правду, щоби нарешті звільнитися. <laughs> От. Насправді, доволі цікавий сюжет. Ця книга взагалі доволі повільна, тут багато якихось відступів, багато роздумів, багато метафор. Вона така тягуча, неспішна. І мені цікаво, чи це взагалі особливості японської літератури, чи це такий стиль у Муракамі. Тому що я уявляю японську культуру, можливо, трохи стереотипно, як більш таку повільну, розмірену, можливо, це впливає і на їхню літературу. Але мені було цікаво читати, тому що я дуже хотіла дізнатися, в чому ж причина цього гоустингу і що сталося. І ось ця інтрига, вона мене постійно тримала. І потім в якийсь момент я вже втягнулась. І я ніби прийняла правила гри Муракамі, що отак він пише. І мені деякі моменти прям дуже сподобались. Інколи оці філософські роздуми або занадто багато метафор здаються мені пафосними, але у випадку Муракамі мені прям подобалось. Він дуже гарно пише. Там багато таких життєвих моментів. Не знаю, можливо, в мене просто настрій такий був, і ця книга прям в нього добре попала. Або реально друге знайомство з Муракамі набагато краще, ніж перше. Ця книга місцями доволі дивна. Тут є трохи містики, тут багато про сни головного героя, Або там, наприклад, є момент, коли його друг розказує йому якусь таку дивну і химерну історію про те, як його батько зустрів якогось таємничого піаніста, або коли подруга Цкуру розказує йому, що іншу їхню подругу переслідував якийсь злий дух. І от все, що напряму не стосується оцього сюжету, пошуку відповіді на питання, чому Цкуру загостили, всі оці якісь відгалуження, це зазвичай дуже дивні сюжети. Доволі різний стиль, ти не очікуєш, що в одній книзі буде і те, і те. Можливо, в цьому і родзинка цієї книги, що тут все так намішано, і реалізм, і якісь дивні містичні штуки. Не скажу, що вони прям набагато краще зробили цю книжку, і від того не було легше читати її, це точно. Але все одно щось в цьому є. От щось є цікаве. Що стосується головного героя, то, наскільки я зрозуміла, це прям класичний головний герой Муракамі. Це доволі непоказний чоловік, 36-річний, який загубився в своєму житті. Він особливо не має мети, він не знає, що він взагалі робить зі своїм життям. Він нещасливий, він часто дуже пригнічений. А що стосується Цкуру Тадзакі, то він взагалі на початку книги справляє враження дуже нещасної людини. І зазвичай мене би такий головний герой прям дуже відвернув від себе, і я б взагалі йому ніяк не співпереживала і не співчувала. Але, знову ж таки, тут, напевно, грає той момент, що цю нещасну людину загоустили і просто все життя йому цим гоустингом зіпсували. Так, його проблема в тому, що він не пропрацював це з психологом, що він просто тихенько страждав, впав в супердепресію і взагалі йому не хотілося жити. Але, не знаю, можливо, в 2013 році чи в якому році була написана ця книга, не так багато ще говорили про ментальне здоров'я. Тим більше я не знаю, як це в Японії. Але от якесь у мене було до нього співчуття, і в багатьох моментах я його розуміла, і, чесно, вболівала за нього. Мені дуже хотілося, щоб у нього все було добре в житті. І коли його от один раз кинули, потім його ще раз кинули, і от ти не розумієш, що відчуває до нього жінка, з якою він зустрічається в якийсь момент свого життя. І просто хочеться, щоб він був щасливий, і щоб нарешті він зрозумів свою цінність. Тому що от я казала на початку, що він вважає себе таким безбарвним, що він вважає себе пустою, нецікавою людиною, але мені здається, що от він постійно себе знецінює, що насправді він не така нецікава людина, як він думає, і принаймні поваги заслуговує те, що от він хотів займатися залізничними станціями, він ними займається, він досягнув своєї мети, і він може кожен день знаходитись серед своїх улюблених потягів і взагалі мав би радіти життю, але от щось постійно не дає йому це робити, і постійно він страждає, і не знаю, можливо, йому просто треба було, щоб хтось його підбадьорив і сказав йому: «Ей, чувак, ти класний».
І насправді так йому і каже його подруга, яку він зустрічає в майже вже самому кінці книги, що насправді ніхто не вважав його пустим і нецікавим, що він був і симпатичним, і приємним співрозмовником, і всі його любили. Але отак людина себе недооцінює і через це страждає. Мені здається, що це корисний урок, який ми можемо винести з цієї книжки, що себе треба любити і взагалі, якщо ти сам себе не підтримуєш, якщо ти сам себе не любиш, то і інші так будуть до тебе ставитись. Або принаймні тобі буде здаватися, що інші тебе теж не люблять. Ще один дуже цікавий момент, який я зрозуміла, коли прочитала десь чверть книги, що я постійно уявляла собі не японців, а європейців. Що я уявляла постійно білих людей. І потім, знаєте, щось ніби переключилось в голові. Я подумала, боже, я ж читаю книжку, де чувак живе в Токіо. <laughs> Звичайно, там будуть всі японці. І прям довелося свій мозок трошки переналаштувати. Дуже цікаво, показує, що я в більшості читаю або там американську літературу, британську, українську, і там не азіати. Але цікаво було це підмітити. Я пам'ятаю, що коли читала попередню книжку Муракамі, у мене було те саме. А зараз мені хочеться обговорити моменти, які мені були не до кінця зрозумілі в цій книзі, або не дуже мені сподобались. Але це буде частина зі спойлерами, тому дивіться тільки, якщо ви цю книжку прочитали, або якщо ви не боїтесь спойлерів і вони ніяк вам не зіпсують прочитання, якщо ви хочете цю книгу читати. Але я залишу тайм-код, де спойлери закінчаться, щоб ви змогли потім додивитися відео. Отже, перша річ, яка мені не сподобалась, але я не зразу прям це зрозуміла. Я тільки в момент прочитання подумала, що щось тут не так, але до кінця не могла собі сформулювати, що саме, а потім хтось написав про це у відгуку на Goodreads. Це момент, коли Цкуру дізнається, що його подруга звинуватила його в зґвалтуванні, чого він не робив. Цікаво, що всі його друзі, які от тоді 16 років тому просто відрізали його від компанії, казали, що ну так, ми і тоді не дуже їй повірили, але от ми вибрали бути на її боці. Це було для мене дуже дивно, що це ніяк не було проговорено і вияснено. Але що мені в цьому не сподобалось, от з точки зору написання цієї книги, що от ніби тут акцент на тому, що ця дівчина зробила неправдиві звинувачення, а як ми знаємо, у нас часто, на жаль, і досі дівчат звинувачують в тому, що вони або там самі якось не так поводились, що їх зґвалтували, або що вони брешуть і цього не було, або що там у них немає доказів і це ніяк не доведеш. І тут виходить так, що Муракамі ніби грає на руку ось всім цим віктімблеймерам, які кажуть, що дівчата самі винні, тому що він каже, а бачите, вона збрехала. Вона збрехала і оце поламала життя хлопцю. Хоча насправді її зґвалтували, і це її дуже сильно травмувало, і вона була взагалі ментально нестабільна.
І чомусь вона вирішила звинуватити в цьому Цкуру. Цього ми теж до кінця не знаємо, це не пояснюється в книзі. Просто її подруга сказала, що її переслідував злий дух. Отак от Муракамі пояснює цей моментик. Але от мені не сподобалось, що саме в цьому був головний сюжетний поворот. І от я кажу, що поки я не прочитала про це у відгуку, я не могла навіть собі сформулювати це. А сподіваюся, що ви зрозуміли, про що я говорю. Другий момент, який мені не сподобався, це те, що по сюжету у Цкуру з'являється друг, коли він навчається в університеті, і вони начебто дуже добре спілкуються, і в якийсь момент він теж зникає. І мені було дуже сумно через це. Я не зрозуміла, що сталося, і це теж ніяк не пояснилося в книзі. Це пояснюється, можливо, якось там через сон. Я читала версію, що це його друг був геєм, і якось, типу, що Цкуру його не прийняв, але, не знаю, мені так не відчувалося. Я не думаю, що це правдива версія. Хоча, хто знає, що хотів сказати Муракамі, не зрозуміло. І є такі штуки в сюжеті, які нам до кінця не пояснюються, так само, як відкритий фінал. Але, до речі, зазвичай я ненавиджу відкриті фінали. В цій книзі мені було нормально. От прям якось воно закінчилось так, як мало закінчитись. Я думаю, що вже можна самим собі додумати, чи був Цкуру з Сарою, чи вона вибрала його, чи ні. І взагалі, як у них там розвивалось життя. Я дуже сподіваюся, що вона з ним, що він щасливий і що все у них добре. Бо, як я вже казала, я дуже за нього вболівала. Зазвичай я дуже зла, коли відкриті фінали, але тут якось співали пташечки за вікном, Цкуру спав. В принципі, дуже вписується взагалі в канву цієї книги. Ще, що я вчора прочитала в інтернетах, це те, що є теорія, що подругу Цкуру зґвалтував, а потім вбив його тато. Якщо чесно, я це взагалі не читала в книзі. Я думаю, що це дуже притягнута за вуха версія. Але якщо ви читали і якщо ви теж про це думали, напишіть про це, бо мені прям дуже цікаво, чи я чогось не побачила і прогледіла цей моментик, або що це люди вже просто не придумували якісь супертеорії, які насправді неправдиві. Це остаточний кінець спойлерної частини. Повертаємось до безспойлерного відео. Наостанок хотілося би сказати, що спочатку я була доволі скептично налаштована до цієї книги, і взагалі до Муракамі як до автора. І навіть незважаючи на це, мені сподобалось. І я думаю, що це значить, що таки це непогана книга, тому що от я прям була готова придиратись, я була готова бути <laughs> чимось незадоволена, але там були прям дуже гарно написані моменти і дуже гарно описані якісь внутрішні стани людини і переживання, І мені це сподобалось. От прям неочікувано, але мені було цікаво читати, і я насолодилась читанням. Хоча, як я вже казала, це не було дуже легко. Це не така література, яку ти читаєш для розваги. Це книга, яка змушує тебе трошки задуматись. І я дуже рада, що я нарешті знайшла книжку про гоустинг, тому що я завжди кажу, що цей феномен не досліджений достатньо. Тому що ні кіно, ні книжки ніяк не готують тебе до того, що це може з тобою статися, і потім дуже важко боротися з наслідками. Ми зазвичай бачимо або якісь там дуже трагічні історії кохання, або дуже щасливі. І ніде немає такої історії, де людина, до якої ти прив'язаний, яку ти любиш, або до якої ти відчуваєш якусь симпатію, просто перестане тобі відповідати і просто з тобою отак от мовчазно? Просто так без слів кине тебе. Тому я вдячна Муракамі, що він в своєму творі підняв цю тему. Я не знаю, чи я можу цю книжку прям всім радити. Дивіться, якщо ви читали попередні книжки Муракамі і вам сподобалось, точно читайте. Якщо не дуже сподобалось, можливо, просто це не ваш стиль літератури і не ваш стиль письма. От, <laughs> вирішуйте самі. Хочете читати – читайте. Не хочете – не змушуйте себе. На цьому все. Дуже дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити вподобайку і підписуватись на мій канал, щоб не пропустити наступні. Побачимось з вами дуже скоро. Па-па!